Привіт усім! Сьогодні готуємо неймовірно ніжне і м'ягесеньке сало по-українськи. І ми давно вже користуємося цим рецептом, він провірений. Тому вирішила з вами поділитися, можливо, і ви захочете приготувати таке сало. У мене тут різні кусочки, і по два, і по три, і по чотири сантиметри. Це як без, без разниці. На смак воно ніяк не діє, але просто більші кусочки, то, звичайно, потрібно більше їх варити. Всі пропорції я буду говорити на один кілограм сала. На один кілограм сала нам потрібна одна літра води, і сюди додаємо одну столову ложку солі, одна столова ложка цукру, дві столових ложки оцту. Також в воду додаємо пару штучок лаврушки і перчик, духмяний і чорний. Далі викладаємо наше сало у каструльку і варимо. Все залежить від вашого сала. Якщо воно тоненьке, то хвилин п'ятнадцять. Якщо товстіше, то від півгодини до п'ятдесяти хвилин. Пробуйте, яке вам більше подобається. І також додаємо в маринад одну чайну ложку хмелі сунелі, воно дуже дає неймовірний смак. Салко вже відварилося, чекаємо, поки воно охолоне. На один кілограм сала нам потрібно п'ять-шість зубчиків часника передавити на часникодавку. Далі готуємо суміш спецій для сала на свій смак. Одна чайна ложка копченої паприки. Можна звичайну паприку, в кого нема. Також сюди додаємо одну чайну ложку чорного перцю меленого і також одну чайну ложку паприки. І також чесночок, який я вже почавила. Далі кладемо сало на фольгу, обтираємо часничком, гарно натираємо з усіх сторін, обсипаємо спеціями. Так, з усіх сторін, щоб воно було. Вже салко обваляла у спеціях гарненько. І замотуємо у фольгу. І на хоча б на дві години у холодильник. А бажано, звичайно, на дванадцять годин. І можна смакувати наше сало.